Навчання дитини розрізняти гриби – це важливий навик, який допоможе зберегти її здоров'я і безпеку. Багато грибів зовнішньо схожі на їстівні, але можуть бути небезпечними. Дотримуйтесь таких порад, щоб допомогти вашій дитині правильно навчитися розпізнавати гриби. Почніть із найпростіших і найбезпечніших грибів. Почитайте навчання з добре відомих і простих для розпізнавання видів, таких як білий гриб, підберезник, опеньки. Вони мають характерні риси, які дитина може запам'ятати. Використовуйте книжки або замініть. Покажіть дитині малюнки або фотографії їстівних і відтруйних грибів, пояснюючи різницю між ними. Існують спеціальні дитячі довідники з грибами, які можна використовувати для навчання. Навчайте ознакам відтруйних грибів. Поясніть, що гриби з яскравими кольорами або з характерною спідничкою на ніжці часто бувають відтруйними. Також розкажіть про небезпечні гриби, які мають неприємний запах або виділяють білий сік при розрізанні. Вивчайте разом з дитиною на природі. Проведіть спільні екскурсії в ліс, де можна знайти гриби. Розглядайте кожен гриб, пояснюйте його особливості, але не дозволяйте дитині торкатися або самостійно вибирати гриби. Навчайте правилам збирання грибів. Розкажіть дитині про правило. Якщо вона не впевнена в безпечності гриба, краще залишити його в лісі. Поясніть, що навіть дорослі грибники підтримують ці правила для зменшення ризиків. Пояснюйте важливості. Зверніть увагу дитину на те, що гриби одного виду можуть мати різні форми чи розміри, залежно від місця росту. Навчайте помічати навіть дрібні відмінності. Не дозволяйте дитині куштувати гриби. Діти можуть бути цікаві і захотіти спробувати гриби, тому завжди наголошуйте, що гриби в сирому вигляді куштувати небезпечно. Розповідайте історії про відтруйні гриби. Використовуйте казки або вигадані історії про отруйні гриби, щоб зацікавити дитину і водночас прищепити обережність. Навчайте розрізняти запахи грибів. Деякі їстівні гриби мають приємний грибний аромат, тоді як відтруйні часто мають різкий або неприємний запах. Це може бути ще однією підказкою для дитини.
Покажіть приклади отруйних грибів. Якщо ви знаєте, де ростуть отруйні гриби, покажіть їх дітям, але не дозволяйте торкатися. Поясніть, чим вони небезпечні і чому їх не можна брати. Навчайте спостережливості. Заохочуйте дитину помічати навколишню природу – мох, листя, дерева, на яких ростуть гриби. Розкажіть, що гриби можуть рости в різних умовах, що навпаки їх розпізнати. Поясніть важливість перевірки грибів. Дитина повинна розуміти, що навіть якщо гриб здається їстівним, його необхідно показати дорослому для перевірки. Це допоможе уникнути випадкових помилок. Підкресліть, що гриби – це не іграшка. Дітям варто знати, що гриби збирають тільки з призначенням вживання, а не для ігор чи експериментів. Вчити через гру. Використовуйте ігри на природну тематику, наприклад, запам'ятовування грибів за кольорами, формами чи місцем зростання. Це зробить процес навчання цікавим та ефективним. Нагадуйте про відповідальність. Розповідайте, що збирати гриби – це не тільки цікаво, а й вимагає відповідальності, адже гриби можуть бути не лише корисними, а й небезпечними. Шановні батьки, навчаючи дітей розпізнавати гриби, допоможуть уникнути небезпечні відруювання та сформувати у них важливе ставлення до природи. Дотримуйтесь цих простих правил, і ваше знайомство з грибами стане безпечним та приємним.